Добрий день, мене звати Галина. Хто не знає, хто не живе на Київщині, у нас уже випав сніг. Скажу чесно, мені сумно, не люблю я снігу в листопаді, та ще не все зробила. А сьогодні хочу показати те відео, яке я знімала просто перед тим, як той сніг випав, про свої квіти в дворі, на городі, у квітничку, а також про гладіолуси, які я зібрала. Ось мої гладіолуси, розповім більш детальніше. От, ну, а про те, що як в мене виглядає вже після того, як випав сніг, покажу в наступному відео. Дивіться.
Ось так виглядає зараз мій квітник, що на городі. Я недавно показувала, як я тут все прибирала. Ну що, петуніки вже відквітають. Але дивіться, зелені. Хотіла сьогодні вже їх повиривати. Ой, хай ще побудуть, перше ніколи. Ще багато всякої роботи, а ось треба і листя зрушено падало, більшість вже загреблено, ще падало з винограду, що треба позагрібати. Ну, хай вже досиплеться повністю. І ось оці мої трояндочки. Їх полила, підсапала маленькі череночки. Відкрила поки кришечки, на вулиці тепло. Тепер дивіться, як квітнуть гарненько мої тут маленькі трояндочки. Ну, деякі вже підмерзли. Оце. І ось ще одненька, теж, бачите, деякі підмерзли, але ось яка гарна гілочка, прекрасненько. Ще милують мені око. В квітничку, ну ось. Вже лише деякі-деякі квіточки залишилися, показувала. От. Ну, більш детальніше тоді покажу, що я тут роблю у квітнику. Все, майже квіточок нема. Можна виривати. Але ще зелені, що цікаво. Ось це мої хризантемки, які я садила була влітку, замовляла. От вони з пуп'янками, може, вже й не розквітнуть, а ось одна розквітла, але бачите як. Я переживаю, що вона хоч би тут не померла, а можливо, це де зелененьке залишиться. Чому? Та тут, коли ми перебирали, трохи по ній походили, тоді поставили кілочки. Ось одна жовтенька, дивіться, теж вже розквітає. Ну, я радію. Надію, що на наступний рік будуть у мене чималі хризантемки. Ось ще дивіться, це тут же в квітничку на городі. Ось іще одна трояндочка. Морозу, не морозу, багато трояндочок змерзло, покажу вам ще в дворі тоді трояндочки. А ось деякі ще радують мене Ось так. Воно ті хризантемки ще показувала. Ну, бачите як. Ще щось є. Ось такі в мене трояндочки. Це я черенкувала. Минулий рік не дуже вдало в мене вийшло, тому що вони й прийнялись більшість, але тоді в жару хоч поливались, в спеку вірніше, вони пропали. І вон так ось ще трояндочки у мене квітнуть, листя з винограду посипалось. Отуди бутилочки, то у мене трояндочки. Зараз я їх полю і краще понакриваю бутилочками. Бачите, як петунійки мої, деякі трояндочки маленькі квітнуть. А ось так кришечку відкрутила, полила. Так, і сильніше насипала землі, щоб бутилочка не улітала у мене. Що по квітах у дворі? Качелька накрита. Думала, раптом дощик піде, якось так хмарно. Ось мої улюблені трояндочки ще квітнуть. Деякі вже примерзли, але ж прекрасно хризантемки мої. Ось такі. Листя нападало, тут нема дерев в цьому дворі, аж з сусіднього двора. Ой, і так три тачки вивезла вже, а тут ще з трави не повигрібала, треба повигрібати. І представляєте, коли був отут такий великий вітер, впала качеля, трохи пом'яла мені мої улюблені хризантеми, які тут красуються. Вон ще один кущик, є робота загрібати листя. Тепер трояндочки, ось все. Ось і змерзли. Змерзли, ще є робота пообрізати. Дивіться, квітне. Воно та вже, ну вона, можливо, і не змерзла, вже вона відійшла, давно квітне, треба буде пообрізати. І ось іще. Ну, прекрасно. Тільки одна заквітла. Ось немає більше п'яночки. А ці квітували. Не знаю, чи просто переквітли, чи все-таки змерзли. Це все треба обрізати. Але ж краса, яка була в мене. Ця маленька надумала сквітнути. Пуп'янків мені попускала. Ну, навряд чи вони розквітнуть, але помилуюсь хоч пуп'янками. Дивіться. Ну, повністю не розквітли, але милуюсь хоча б так. І он гілочку вітром також геть зламало. Скільки листя і роботи. Мої улюблені рожеві так ще красиво квітували, замерзли. Але, в принципі, вони довгенько квітували і мене радували. Ну, ось так. Ось мої трояндочки. Красуня так давно вже вона оце квітує, оці всі квіточки. Холодно, вони тримаються. Вон, дивіться, ще одненька. От, спробувала черенкувати, не знаю.
Минулий рік не дуже мене з цим вдалося. От, і все-таки а раптом приживеться, тому що, ну, прекрасно, вона дуже себе гарно поводить, особливо не хворіє. У мене були трояндочки, ці якраз замерзли, ну вони ожили, особливо оця, але ж таки вони були трішки слабенькі, що називається. Але все рівно радію. Ну, це тепер поряд поставила із своєю редькою, яку я теж показувала, який врожай. Гладіолуси. Ну, їх якраз з ящичків переклала в коробочки, то, правда, дві он кали, більшенька і меншенька. І зараз занесу їх в будинок, нехай ще підсихають. Зараз тепло ми топили, тоді буде прохолодно. І тоді буду дивитися, чи в літній кухні буду їх тримати, чи коли вносити в будинок, коли там холодно, чи в холодну веранду будинку і накривати. Є в мене маленька така вхідна. Ну, буду за ними стерегти. А так вони в мене в ящичках стояли після того, як їх викопала, пообрізала вже листячко. Вони стояли у мене в сараї, в ящичках теж підсохли. Ну, тепер будуть далі. Ось такі в мене гладіолуси. Думаю, що купити. Одна та маленька, такий якийсь корінчик маленький залишився. Думаю, куплю ще кали їм до компанії.
А ці всі хризантемки у мене заховані в літній кухні, не хвилюйтесь. Я думала, що мені робити з цими горщиками, з хризантемками, як його краще, тобто їх пообрізати, заховати в погреб, наприклад, тоді, чи висадити. І ще ж була все-таки така погода, що дозволяла мені щось робити, висаджувати, а зараз і сніг, то дощ, то морози. Швидше всього, вони ще в мене є в горщиках, як я сказала, заховала в літню кухню поки. От, ну, швидше всього, це ж я їх показую тут біля гойдалки, швидше всього, що все-таки я їх зріжу і заховаю в погріб. Ну, ось така картинка. А те, що відбувається зараз на городі, покажу вам в наступному відео після того, як випав сніг. До побачення!